В яких випадках видають візу стерпені? Міністерство видає візу на термін, що перевищує дев'яносто днів, з метою толерантного перебування стерпені іноземця на території Чехії, який не може покинути територію через перешкоду, яку він не може контролювати, наприклад, зараз війна в Україні, і це є перешкода, яку українці контролювати не можуть. Який є свідком або потерпілим у кримінальному провадженні і чия участь у провадженні є необхідною. Іноземець отримав наказ про депортацію, але обов'язковий до виконання висновок Міністерства внутрішніх справ забороняє йому виїжджати за кордон. Міністерство видає візу стерпені іноземцю, який під час дії дозволу на проживання, який не може бути продовжений, подав заяву на отримання дозволу на постійне проживання на території, якщо він має на це право і рішення по цій заяві не було прийнято під час дії дозволу на проживання іноземця на території. В такому випадку теж можуть надати візу стерпені. Міністерство видає візу стерпені іноземцю, який подав позов проти рішення міністерства про анулювання візи на перебування понад дев'яносто днів, дозволу на довгострокове перебування або дозволу на постійне проживання, або про відмову в задоволенні заяви про продовження дозволу на довгострокове перебування за умови, що він або вона одночасно подали позов про надання призупинення дії цього рішення. В такому випадку теж можуть надати візу стерпені. Міністерство видає візу стерпені іноземцю, який, будучи неповнолітньою дитиною іноземця, який проживає на території на підставі дозволу на постійне проживання, подав позов проти рішення міністерства про відхилення його заяви про надання дозволу на П М Ж, поданої на території за умови, що він або вона одночасно подали клопотання про надання призупинення дії позову.